Демонструє зростання. Особливо очевидними є досягнення в агропромисловому секторі. Ось вже 2 роки поспіль працівники аграрного сектора, наші хлібороби, досягають рекордних показників в Україні. Як по валовому збору зернових, так і по їх врожайності. Успішно втілюються в життя соціальні ініціативи Президента України Віктора Федоровича Януковича. Від обласної державної адміністрації та обласної ради, від себе особисто вітаю вас всіх з цим всенародним святом. Бажаю кожній родині моїх земляків миру, впевненості в завтрашньому дні та нових успіхів в розбудові України. Зичу, щоб життя кожного з вас було яскравим і багатим, як кольори нашого державного стягу, блакитним, як мирне небо, та жовто-золотистим, як щедрі поля Черкащини. І хай державний прапор буде для нас символом єдності задля утвердження нашої держави як потужної європейської демократичної країни. Я впевнений, цього прагнуть всі наші краяни і ви також. Святом вас, дорогі черкащани! Святом!
Дякуємо вам, шановний Сергію Борисовичу, і запрошуємо прийняти рапорт про готовність до підняття Державного прапора України.
Пане голово Черкаської державної обласної адміністрації, особовий склад для урочистого підняття державного прапора України вишикуваний. Черкаський міський військовий комісар полковник Корж.
Дякую. Вільно!
Вільно!
Урочисті церемонію з підняття державного прапору розпочати.
Рівняйсь! На державний прапор України! Струнко!